Селянське повстання в Бобровицькому районі місцевий керівник спробував придушити своїм джипом. У селі Вороньки виконавчий директор сільгоспкооперативу переїхав двох людей, які заважали йому вивозити худобу на продаж. Мешканці твердять, вони намагалися не допустити розкрадання майна сільської громади.
Машини ніхто не тарував, не важив. І коли машини вже виїжджали загружені, їх теж ніхто не важив. Тобто вже можна зрозуміти, що це просто крадіжка.
О п'ятій ранку селяни помітили, як на ферму попрямували два великих трейлери. Через кілька хвилин юрба місцевих жителів вже чатувала на дорозі. Своїми тілами вони перегородили шлях вантажівкам з коровами. Інцидент селяни знімали на відео. На ньому видно, як позашляховик директора на високій швидкості промчав повз людей.
А якби за скотовоза це вилетіла теж людина, він би теж їхав на людину. Ну ми не знали, що на фермі були вже жертви, ми цього не знали.
Галина Кузьмич та Володимир Хуторний на фермі хотіли дізнатися від керівника, куди і чому вивозять худобу. Натомість почули, які команди директор по телефону давав водіям вантажівок.
Телефон комусь кричить: "Дави їх, дави".
Селяни спробували зупинити начальника. Як наслідок, нині вони мусять лікуватися від травм, бо той у відповідь лише міцніше натиснув на педаль газу.
Він мог, там прямо дорога була, на табор поїхати направо, люди б в боку осталися. Ну нащо робити у сторону, де люди стоять, рушати різко поворот у нашу сторону? Я, це таки спеціально.
Керівника затримала міліція, але одразу ж і відпустила. Правоохоронці твердять, після конфлікту чоловіку стало зле, але перед тим він встиг написати зустрічну заяву.
Що рано вранці він виїхав на своїй машині, але був зупинений жителями цього села, які його витягували з машини, чинили на нього тиск, лаялись, також били по голові.
За словами міліціонера, нині водій джипу лікується в столичній клініці. Проти нього завели кримінальну справу за порушення правил безпеки дорожнього руху. Заступник виконавчого директора Вороньківського сільгоспкооперативу розповідати про причини конфлікту не захотів. Натомість поспішив зникнути подалі від об'єктиву. Бухгалтера організації вдалося наздогнати на вулиці. Схоже, що чоловік телефоном саме отримав інструкції щодо коментарів пресі.
Да ось стоять мене ось тут ловлять на вулиці. Согласен, согласен. Согласен, согласен. Я ж сказав, всі коментарі у район, там є, є ветмедицина, вона давала довідку, все це туди.
Так де довідки були у тих всіх?
То вам, до, до їх, пожалуйста, вони вам все розкажуть.
Ну, і коли скотина вивозиться, вона ж вивозиться з
Так а чого ви тікаєте? Чого ви тікаєте?
Я,
довідками.
Аптека до часу.
я об'яснив все.
В районному управлінні ветмедицини кажуть, корів везли на м'ясокомбінат, бо вони хворі на лейкоз.
Є експертні висновки, там копію ми в прокуратуру навіть надавали, як це і припис був на вивіз позитивної худоби.
Селяни ж переконують, всі корови добре вгодовані й не схожі на хворих. На фермі вони не ізольовані, вільно пересуваються по корівнику та й вивезти намагалися більше голів, ніж написали ветеринари. Свої підозри люди оформили в колективні заяви й направили їх до міліції та прокуратури. Наразі триває слідство.